Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо знайомитись з кольорами та вивчати їх. І нам допоможуть баночки з фарбами. Ця баночка з червоною фарбою. І колір який червоний. Колір цей яскравий дуже. Давайте розглянемо і назвемо предмети, пофарбовані у червоний колір. Подивіться уважно. Машинка у нас червоного кольору, і рибка червона, і крабик також червоного. А чашечка якого кольору? Червоного. І ягідки у нас соковиті та червоні, бантик і прапорець червоного кольору. А якого сердечко кольору? Червоного. І всі ці предмети червоного кольору. Колір цей всім знайомий. Він у соняху в короні, він у сонця в промінцях, у ромашках всередині, на доріжках із піску, у зерні, що є в мішках. Здогадались вже? Промовте, що за колір є? Це жовтий. Давайте подивимося з вами, якого кольору у нас намальовані картинки. Сонечко у нас промінчиками якого кольору? Жовтого. І машина жовтого кольору, і кофтина. А зірочка якого кольору? Також жовта. І листочок, і смачний банан. А автобус у нас якого кольору? Правильно, жовтого, і ключ жовтого. І всі ці предмети у нас жовтого кольору. Синє небо, синя річка, сині очі у Марічки, а у Толі синець синій. Вчивсь він лазить по драбині. Здогадались, який цей колір? Правильно, синій. І давайте подивимось, у нас баночка з синьою фарбою. Які предмети вона розфарбувала? Це бутилка синього кольору, і метелик синього кольору, капелюх синій. А кульки якого кольору? Синього. Рибка плаває синенька, пташка літає синя. А подарунок у нас який? Він теж синій. І велосипед також синього кольору. Всі ці предмети у нас синього кольору.
А ось і зелена фарба. Вона розфарбувала в зелений колір нам жабку, жучка, і метелик у нас зелений, і черепашка. А як ви гадаєте, якого кольору у нас листочок? Зелений. І машина в нас зелена, а яблучко якого кольору? Правильно, також зеленого. І бетономішалка зелена, і всі ці предмети у нас зеленого кольору, соковитого та яскравого. Дітки, а який колір вам сподобався? Зелений, жовтий, голубий чи червоний?